Слава Україні! дванадцяте жовтня. Значить, знов на газоні, знов катаюсь. Їду цього разу в Лубни. Значить, подавав заявку у Державному аграрному реєстрі ДАРІ на підтримку фермерське господарство на мінеральне добриво на одну тонну. Значить, заявку затвердили, назначили дату на сьогодні. Їду забирати. Їду забирати. Значить, як воно ця вся процедура відбувається, не знаю. Поки що, е, ну, по тому, що все, в принципі, в електронному вигляді, тобто нікуди не ходиш, папери не збираєш, не возиш, не, не катаєшся, нічого. В один момент оце їде, ну, забрати потрібно, в принципі, і все. Е, добрива таким чином я отримую перший раз. Е, весною була так само підтримка для підживлення озимих культур, але весною через те, що е, був напряг з посівною, були, ну, як напряг, багато сіять було, випав момент їхати забирати в бік посівної, а день, розумієте, самі простою, день, ну, прокататися, на той момент ще знайти автомобіль. Весною потрібно було забирати в Полтаві, газоном в Полтаву я якось на той момент їхати, ну, це день. День випадав, а день в посівній, самі розумієте, що це таке. Через то вирішив весною відмовитися. Весною відмовився, зараз, в принципі, трошки часу більше, їду забираю. Оце таке. Як воно, ця вся процедура відбувається, не в курсі. Ось кажу ж, приїду, подивлюся, побачу і тоді розкажу вам. Так, ну що ж, в принципі, завантажився і їду назад. Все пройшло досить швидко, там у них все підготовлено. Заїхав, документи дав, розписався, поїхав, закинули і поїхав. Взагалі, організація мені сподобалася. Значить, добрива забрав, їдемо додому. Що вам ще розказати? Що ще розказати? Значить, по е, відео давненько не виходило. Не виходило, там ще закину трошки ось на днях, як я сіяв пшеницю, як я готував під пшеницю, ще там досівав поля. Вирішив все-таки досіяти. Ще трошки, хай буде ця пшеничка. Покажу ці відео. Значить, що в нас? В селі з інтернетом щось якісь проблеми. Тобто я відео завантажити не можу. Вдень є, зранку є, ввечері вже немає. Що з ним, з тим інтернетом, я не знаю. А я якоби вдень на роботі, а ввечері приходжу, а його вже немає. І дзвонить до тих тих провайдерів, вони вже не на зв'язку. Така фігня. Та дуже і часу нема. Потім, що ще там? Ну, помимо цього всього, Е, ремонтом комбайна потрошку займаюся. Щось він в мене трошки, трошки. Та одне, друге там, наче й нескладні задачі. Ну як, оце найскладніше шків на колінвалу щось розлетівся. Е, край там кромку вирвало якогось дідька. Купив новий шків, поставив і повторилась історія. Значить, десь щось якась, є якісь приколи. Ой, вибачайте. Так. Повторимо. <clears throat> По цьому. По, е, що ще там було? Ну, комбайн ремонти, там посів пшениці, там ще помимо того, там фури грузив, людям відвантажувались. Всякі такі моменти. І те, там вантажуся, там трошки чекаю запчастини, там і по колу, по колу, по колу. Значить, шківом що ще вирішив. Е, казали мені, там з мотористами розмовляв, кажуть, якийсь шків клине, із-за цього рве більш за все. Не знаю, шків чи не шків. Помпу там, на тому шківу у нас приводи, що помпи, генератора, і більш нема нічого. То якоби і там ремінець оцей маленький, там, ну, на помпі, як на ем те зе, як на ці. Я щось не думаю, що він би перервав би, розірвав би шків. Ну, правда, в шківу там шпонка та заходить в нього на десь пів сантиметра, не більше. Тобто крайок той під якісь такі моменти, видно, розрахований, щоб якщо десь щось рве, щоб не шків рвало, не колінвал, а саме шків. А де воно його клине, чи якщо клине, попробував, під руки крутиться, в принципі, не знаю. То е, казав мені батько, виточе втулку в цьому шків, проточить шків, втулку в нього під вал, поставить і все. Я не послухав, купив новий, кажу, хай поставлю новий та і все. То тепер не послухав, тепер точу. Е, точу, виточу, поставлю, подивлюсь, що воно вийде. Значить, по цьому, кажу ж, грузив ці, як вони називаються, грузив, сою людям вантажили, продавали. То по цінах двісті вісімдесят п'ять, двісті дев'яносто, триста, хто скільки дає. Е, ті, що двісті дев'яносто, в принципі, там приїхали, там аналіз взяли, подивилися, ага, все нормально, все в базі, там білок, білок там тридцять шість, в принципі, навіть беруть, не дивляться. Е, деякі клієнти там триста дають, але там їм білок, якщо менше тридцяти семи, чотири долара скидають, в принципі, були й такі моменти. Ну, але трошки все одно краще виходить. Значить, я поки що сою стараюся тримати, але дивлюся, все-таки по з пайовиками треба розраховуватися, і того якусь машину дві, більш за все, треба вивозити. Ну, закривати питання, моменти з пайовиками, це святе.
Довго людей е, чекати не хочу заставляти. Зазвичай я, в принципі, розраховуюся. Жовтень місяць, там, ну, жовтень, середина, кінець, максимум це там початок листопада. Хоча в договорах там попрописувано, що до кінця року. Ну, знаємо, що війна в країні, е, доходи в людей скоротились, то, ну, стараємося, щоб і людям пораніше розрахуватися, щоб було все нормально. Ну, це таке. Хотів домолотити же це ж сою своїм комбайном, там у мене там, де коткована була, бугор. І цей же шкіл не дає цього доробити. А погода, як бачимо, це сьогодні, четвер і до неділі там більш-менш сприятлива, там до двадцяти градусів в день. Було б чудово домолотить, перечепити кукурудзяну жатку і спробувати кукурудзи, може помолотить, бо кукурудза таке, ну, по волозі там десь міряв сімнадцять, там шістнадцять. Таке попробувати у комбайні в бункері, що воно заспіває, чи буде вона там велика, чи невелика. Може там, ну, це таке. Поки що комбайн каже, що зачекай. Е, тут дають добрива, в общем, забрав добрива, потихеньку там, може, не знаю, подивлюсь завтра складу, до складу, якщо мені токар виточить, там проточить ще шайбу одну цю ж доставить, бо, блін, там лупанувся. Ну, в общем, вдасться закрити питання з шківом, то хоча б, може, сою доб'ю, а не доб'ю, то вже потім колись це буде робитися. Такі моменти. Що в нас ще по господарству? Ну, а так, нічого, закриваємося. Автопілот все-таки ж вирішив купити, бо не показував цю роботу. В принципі, я з ним ще дискував, ще сіяв, то я вам скажу, дуже класна штука. Особливо, коли сієш зерновою сівалкою, маркерів нема. Та й не тільки зерновою, тією сівалкою сієш, то я вам скажу, ширину захвата поставив і печеш. Досить зручна штука. То вирішив все-таки залишити. Це такі моменти. Ну, а так, е- по сої, по посівному. Значить, дивіться, питали там дехто. Е, два моменти. Перший це, е, вона в мене вся та, що е, сорти поділені, прикидана поки що в складі. Тобто, ну, продавати я її е, не маю змоги. Ні доробляти, ні продавати на сьогодні. Е, це перший момент. Другий момент, якщо і дойде до того, що буду продавати, там, доробляти, провіять, може кому треба буде, в принципі, можливий такий варіант, але тільки самовивозом. Того, що возиться до міста мені найближчий цей сорок кілометрів, найближча відстань. Дороги в нас там немає. І машини такої, щоб великі партії відправляти, ну, щоб хоча б там, знаєте, тонну зібрав, повіз, також можливості возитися з таким немає. Через те, або, якщо когось цікавить, буде, ну, буде потрібно, це або самовивіз, або ж, або ж ніяк. Ну і то дороблена чи з кучі, то вже індивідуально все.
Це такі моменти. Так, що там іще, що там іще, що у нас там нічого не розповідав за ці періоди. Значить, соя приблизно на коло склала урожайність десь плюс-мінус двадцять п'ять центнерів з гектара. В принципі, терпимо. Е, тримаємо, там ціна може десь колись піде, то трошки воно, е, трошки воно нам підніме. Ну, рентабельність буде трошки вища. Це такий момент. Так, ну все, в общем, печу, всім пока. Що там кого цікавитиме, пишіть. Всім пока.